2018 рік. Південна Африка, місто Кейптаун. Влада називає дату, яка звучить як абстракція, поки не стає побутом. Day Zero. День, коли ти відкриваєш кран, а звідти нічого не ллється. Навіть якщо в тебе є гроші і ти вирішив сходити в магазин, то воду просто неможливо купити. Полиці в магазинах порожні, вода зникає не як товар, а як можливість. Потім з'являється цифра 50 літрів на день. І в цю межу раптом вміщується все життя. Ковток води, їжа, прання, змив у туалеті. Чи може цього вистачати для нормального існування? Бо якщо порахувати, це всього 1,5 куба води на місяць. А тепер уяви, що ти живеш не один. Сім'я, діти, п'ятеро дітей. Той самий ліміт щодня. Зупинись на секунду і подивись, скільки води витрачаєш ти за місяць. І якщо хочеш, напиши це число в коментарях. Тепер рухаємось далі. Як у 21 столітті взагалі можливо, що в одних країнах воду витрачають не замислюючись, а в інших життя стискається до жорсткої цифри? І якщо зараз ти дивишся це відео у кольоровій футболці, то знай, що вона потребує щонайменше 50 літрів чистої води лише для першого фарбування. Тієї самої води, з якої тут намагаються вижити. І якщо тобі здається, що це виняток, це означає, що ти бачиш лише поверхню. Бо далі мова піде не про посуху і не про окремі країни, а про систему, в якій вода – це вже не фон життя, а ключ до контролю над ним. Додивися це відео до кінця, і ти зрозумієш, чому в майбутньому вода може стати дорожчою за нафту. Чому нам здається, що її безмежно багато, і як з'явився цей міф. Скільки води насправді є в тобі, і чому ти не просто її споживаєш, а постійно через неї проходиш. Чи можливо, що у твоєму тілі є вода, яку колись пили Чингісхан, Наполеон або Леонардо да Вінчі, і чому це не просто філософська метафора, а питання ймовірності і масштабів? Скільки води випиває одна людина за все життя? Чому цивілізації виникали і зникали не через війни, а через доступ до простих речей? Ми подивимось на цифри, які змінюють відчуття повсякденності, і на зв'язки, які працюють тихо, аж поки не стає пізно. Бо те, що здається звичним і доступним, найчастіше виявляється найкрихкішим. Кажуть, що Земля – блакитна планета, і це дійсно так. Вода справді покриває близько 71% поверхні, але ця цифра обманює. Приблизно 97% усієї води на планеті солона. Із решти 3% прісної майже дві третини замкнені в льодовиках. Ще частина схована глибоко під землею. Те, до чого людина реально має доступ, близько 0,5% від усього водного об'єму Землі. Половина від 1% Усе наше життя у цій цифрі. Щоб це відчути, не потрібні складні схеми. Достатньо зазирнути у власний туалет. Стандартний бачок від 6 до 9 літрів за один змив. Добова фізіологічна потреба людини для пиття від 2 до 2,5 літрів. Один змив – це від 2 до 3 днів води для організму. Нам навіть не дали вибору, тому ми змиваємо її, не замислюючись. Щоб уявити масштаб цієї дії, ми візьмемо місто з населенням 1 мільйон людей. Наприклад, Амстердам. Навіть якщо кожна людина змиває в середньому 5 разів на день, то будемо мати суму від 30 до 45 мільйонів літрів води щодня. Цього було б достатньо, щоб дати добову норму води від 12 до 20 мільйонам людей в засушливих регіонах Африки. Але ця вода використовується для змивання туалету кожен день. І проблема тут не в комфорті, проблема в ілюзії. Ми поводимося так, ніби цей ресурс нескінченний, ніби цифра в 0,5% це дрібниця, а не межа. Але будь-яка система, яка працює на межі, не ламається миттєво. Вона просто довго виглядає стабільною. І саме тому справжнє питання не в тому, скільки води є на планеті, а в тому, скільки з неї реально доступно людині тут і зараз. Бо далі стає ще дивніше, ця ж сама вода нікуди не зникає, вона постійно повертається. Є одна річ, про яку майже ніхто не замислюється. Вода на землі не створюється і майже не зникає. Вона просто рухається, міняє форму, стан, місце, але залишається тією самою. Молекула води, яку ти п'єш сьогодні, могла бути в океані сотні років тому, потім у хмарі, потім у дощі, потім у річці, а потім у тілі іншої людини. Це не поетичний образ, це математична ймовірність. За оцінками демографів, за всю історію на Землі прожило понад 100 мільярдів людей. Кожен з них пив воду, кожен залишав її після себе, і ця вода не зникла. Якщо врахувати кількість доступної прісної води, її постійну циркуляцію і масштаб людської історії, ймовірність того, що у твоєму тілі є молекули, які колись пили Наполеон, Чингісхан або Леонардо да Вінчі, оцінюється в десятки відсотків. Тобто це не нуль і не абстракція, а цілком реальний шанс. За одне життя людина випиває в середньому від 50 до 60 тисяч літрів води. Це приблизно 50-60 тонн. Для порівняння, дорослий африканський слон випиває від 150 до 200 літрів на день. Велике дерево за рік може пропустити через себе до 100 тисяч літрів води. Усі ми, люди, тварини, рослини, підключені до одного й того ж потоку. Саме тому слово «моя» тут звучить дивно, бо вода не має імен і паспортів. Вона не знає, ким ти був і ким ти станеш. Вона просто проходить далі. Якщо цей потік спільний для всіх, виникає питання, яке вже не здається філософським. Хто і на якій підставі вирішує, кому і скільки води дістанеться сьогодні? Це питання швидко перестає бути теорією, особливо тоді, коли вода стає умовою виживання.
Фраза «людина складається з води» звучить занадто спокійно, ніби це другорядна деталь, але варто розкласти її на цифри. Тіло дорослої людини на 70% складається з води, але ключові системи ще більше. Мозок близько 73%, легені 83%, кров майже 90%. Навіть кістки, які здаються твердими, містять понад 30% води. Тобто все, що дозволяє тобі думати, рухатися, відчувати, фактично працює на рідині. Людина вагою 75 кг має в собі приблизно 50 літрів води. Це 5 великих бутлів або стандартний бойлер, або запас якого вистачило б іншій людині майже на місяць життя в умовах жорстких обмежень. І ця вода не залишається з тобою назавжди. За 2-3 тижні більша частина рідини в твоєму тілі оновлюється. Ти той самий, але вода вже інша. Навіть невеликий дефіцит відчувається швидше, ніж здається. Втрата від 1 до 2% води знижує концентрацію і увагу. 3% погіршує реакцію так, ніби ти не спав усю ніч, а 5% і тіло переходить у режим виживання. Без гучних сигналів, просто повільніше, гірше і важче. Для порівняння, мозок споживає близько 20% усієї води, яку ти втрачаєш за день. Серце прокачує приблизно 7 тисяч літрів крові на добу, і майже вся вона складається з води. Виходить парадокс. Ми звикли думати про себе як про стабільну форму, але насправді ти – це потік, тимчасова конфігурація молекул, які постійно приходять і йдуть. І якщо контроль над водою змінюється, змінюється не ресурс, змінюється саме життя. Ми звикли думати, що світ тримається на технологіях: електрика, сервери, супутники, штучний інтелект. Але є проста перевірка, яка миттєво знімає цю ілюзію. Без електрики місто може протриматися дні, без їжі тижні, а без води від 3 до 5 днів. І цього вистачає, щоб усе зупинилося. Сучасне місто споживає сотні мільйонів літрів води щодня. Не лише для пиття, для лікарень, пожежних систем, охолодження електростанцій, виробництва, каналізації. Одна теплова або атомна електростанція потребує десятки мільйонів літрів води на добу лише для охолодження. Без цього вона просто купа металу. Навіть цифровий світ тримається на воді. Дата-центри, які зберігають інтернет, споживають мільйони літрів для охолодження серверів. Один великий центр обробки даних може витрачати до 5 мільйонів літрів на день. Також без води немає хмар, є тільки перегрів. Також сільське господарство. Близько 70% усієї прісної води, яку використовує людство, йде не в крани, а на поля. 1 кілограм пшениці – це 1500 літрів, 1 кілограм яловичини – 15 тисяч літрів. Їжа – це теж вода, просто в іншій формі. Саме тому перші цивілізації виникали біля річок: Ніл, Тигр, Євфрат, Інд, Хуанхе не через красу, а через виживання. Технології змінюються, імперії зникають, а залежність від води – ні. І тут стає очевидно, коли щось наскільки базове тримає на собі всю систему, контроль над ним перестає бути технічним питанням. Він стає питанням влади, і саме з цього моменту вода перестає бути фоном життя і починає бути його умовою. Контроль над водою рідко виглядає як заборона. Він приходить тихо, через дамби, тарифи й договори, які здаються технічними. Воду не відключають різко, її просто роблять дорожчою. А те, без чого ти не проживеш і тижня, не можна замінити або скасувати. Одна інфраструктурна точка може змінити життя мільйонів, без пострілів і заяв. Так було завжди. Контроль над водою означав контроль над людьми. Сьогодні він просто схований за цифрами. Проблема не в тому, що води стає менше. Вона майже не зникла з планети. Змінюється інше, хто і на яких умовах має до неї доступ. Тому питання не в тому, чи вистачить води, а в тому, хто вирішуватиме, кому її вистачить. І запам'ятай, те, що ти побачив, лише верхівка. Справжнє завжди залишається поза кадром. Побачимось у наступному відео.